Вітаю. Опять якась пробка в Німеччині на автостраді. Я загрузився, але опять, опять близько. Опять якоюсь тяжелезною херньою. Ну, тобто цей раз я знаю, що я везу, бо я бачив, воно не запечатане, мотор електричний. Причому беушний. З великого заводу. Певно, що він поламався і його, напевно, на ремонт везу. Щось такого варіанту. От. Але що смішно, приїжджаєш на ті великі фірми, такі компанії, де заводи, типу фабрики. Там так, під'їхав, став під ворота, шлагбаум не відкривають. Заходжу туди, е, по-англійськи, ну, типу, говорять по-англійськи, мусите піти вон туди в другий зал. Я думаю, добре. Машиною не від'їжджаю, стою під тим шлагбаумом і йду собі помаленьку. Приходжу туди, кажу так і так. Знаєте, добре, я зараз подзвоню. Дзвонить вона. Дзвонить, десь там подзвонила. Каже, ви мусите почекати. Добре, я собі пішов, сів в машину перед шлагбаумом. Як стояв, так і стояв, аж поки за мною ніхтось не прийшов, ну хвилин п'ятнадцять. Причому в чому прикол, що вони на таких великих заводах, вони настільки офігевші, що в них то вони навіть нікого не попереджують, тобто там хтось там щось там замовив, відділ якийсь. Той відділ, я не розумію, або він независимий від всього остального заводу, або що, ну суть така, що вони собі замовили машину, їм треба то забрати на ремонт, а ніхто не повідомив, ніхто нічого не знає. От, ну і я чекав, аж поки за мною приїхав якийсь дядько на погрузчику, е, забрав мене, типу махнув, я приїхав, загрузили мені той мотор. От, і я замітив один такий нюанс, бо в мене якби е, позавчора в мене помінявся вечором експедитор.
Zjedź z autostrady za jeden kilometr i dojechałem do punktu przelotowego.
Той, що в мене був, у мене був такий Марцін, то в всьому світі Мартін, а в них Марцін. От, і він, коротше, сказав мій шеф, що він має трохи забагато машин вже, не дає ради, коротше говоря, мене передали іншому експедитору, Пьотрикові. Плюс для мене великий, як би з одної сторони. Чому? Тому що, як сказав мені шеф, той Пьотрик більше любить їздити по Німеччині, тобто він шукає мені більше Німеччину. Той Марцін мій, то більше любив Францію, соответственно, він більше пхав мене у Францію. От. Тепер так, далі, далі, далі. Зараз він, я загру... другу загрузку я загрузився. Що перша, що друга загрузка. Наразі я роблю такий висновок не дуже добрий в його сторону. Чому? Ну, може для нього то добре, для шефа то мого добре, для мене то хірово. Значить, закази коротка відстань. Коротка відстань, то значить, що я мало заробляю. Тобто, в мене, я там, реально, в мене там дуже мало виходить. А суть в тому, що вага там перегруз. Тобто, при любій фігні шеф добре заробляє, там кілограмів нормально.
І якби він добре заробляє. Коли в мене була одна маленька палетка, я їхав шістсот кілометрів чи тисячу, заробляв добре я, а він слабенько. Зараз наоборот, зараз... От. Ну, але другий раз це терпимо, далі я буду казати шефові, нехай переводить мене тоді на днівку і платить за день. Я буду мати тоді в сраці, як їхати і скільки їхати, ну бо інакше воно мені до сраки така ситуація. От. Ще що.
Zjedź z autostrady.
Зараз ще треба заправитись.
Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Стояв трохи на стоянці, зупинці, поїв, пообідав, посидів, ну бо кажу, маю фігню цілу їхати. Ну і, соответственно, треба щось, якби, ой, хо-хо-хо. Щось придумувати, от. Ніби це добре, що я відпочиваю, так як, як дальнобойщики, як то все, все нормально, але мінус в тому, що я ніхрена не заробляю, от що. Тож, якби то тільки рахувалось по тому.
Za sto czterdzieści metrów dojazd do punktu przelotowego.
А тут справа така, що ну якби заробітку нема.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
От, то мені не подобається. Добре, я їду заправлятися там, де легковушки, не там, де грузові. Так. Ось. Так виглядає заправка при автостраді. Це рахується. Ой, вибачаюсь, дуже дорога заправка. Е, точніше, це рахується середня. Тут євро і п'ять центів дизель. Є дорогі, в Німеччині то є по євро десять, євро одинадцять. У Франції то ще й дорожче буває. Буває навіть до євро двадцять. А в Італії раніше колись я був, ну типу я був і недавно, але на півдні не був в Римі, то там я бачив заправку, було, пам'ятаю, ми заправились євро сімдесят навіть. От. Мене так на сон поклонило, аж не знаю чого б це. Там якийсь бус наш завмер. Польський, напевно.
Ой, добре, вийду з заправки, ще щось запишу. Минула купа часу, я все-таки заправився. Не знаю, там щось чи одна колонка не працює, чи що, ну коротше, великий, велика пробка зробилася впереді. Як бачите, чомусь стоїть поліція. Тому я вирішив попробувати зняти. Може, там щось цікаве. Надіюсь, що не патруль і що не, вони не, пере, не перевіряють всіх підряд.
Jedź ponad dwadzieścia kilometrów.
Принаймні маю таку надію. Патруля.